Сьогодні дійсно була неспокійна ніч, ранок для усіх українців. Після нічних пусків шахедів вранці на Різдво. Росія – країна-терористка, країна-агресор, країна-варвар, завдала масованого удару по Україні, використавши крилаті ракети та балістику. Сьогодні під атакою була не тільки енергетика, але й опалення і вода. Щодо Харкова, масована атака була балістики і не тільки, понад тринадцять вибухів у місті зникло опалення та вода. Щодо Дніпра, то масована атака була крилатими ракетами, близько дванадцяти вибухів, є пошкодження інфраструктури. Кременчук – понад п'ять вибухів, Кривий Ріг також було чути вибухи, Бурштин – близько восьми вибухів. Під ударом була енергетика. Міністр енергетики України Герман Галущенко вже заявив, що росіяни, як і раніше, обстрілюють об'єкти енергетичної інфраструктури. Ворог знову масово атакує енергетику. Оператор системи передачі вживає необхідні заходи обмеження споживання для мінімізації негативних наслідків для енергосистеми, написав він. За його словами, щойно буде дозволяти безпекова ситуація, енергетики будуть уточнювати завдані пошкодження. У зв'язку з атакою Росії по Україні були застосовані превентивні відключення світла. Також з'явилася інформація від ДТЕК про те, що Росія завдала удару по теплоелектростанціях ДТЕК сьогодні, двадцять п'ятого грудня. Обладнання станцій серйозне пошкодження. Йдеться у повідомленні наступне, що сьогодні Росія здійснила чергову масовану терористичну атаку на енергетичну інфраструктуру України. Атаковано теплоелектростанції ДТЕК. Внаслідок цієї масованої атаки було серйозно пошкодження, пошкоджено обладнання ТЕС. Енергетики зазначають, що після закінчення обстрілів оперативно розпочали усунення усіх наслідків і відновлення роботи обладнання. Це була тринадцята масована атака на українську енергетику і десята масована атака на енергетичні підприємства компанії цього року. Всього з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну теплоелектростанції ДТЕК обстріляли понад двісті разів. Щодо ситуації в місті Харків, повідомляю вам деталі. Близько п'ятої сорок один, нагадаю, що по всій Україні була оголошена повітряна тривога, оскільки стало відомо про пуски калібрів з акваторії Чорного моря. Також були нові пускові маневри з Ту дев'яносто п'ять у Волгоградській області та в районі Каспійського моря. І біля шостої ранку повітряні сили повідомляли про пуски балістичних ракет у напрямку Харківщини. Після цього військові закликали харків'ян пройти негайно в укриття. У місті пролунав вибух. Згодом стало відомо про повторні пуски балістики у напрямку Харківщини. У Харкові прогреміла ціла серія вибухів. Мер міста Ігор Терехов повідомив, що Харків перебував під масованим ракетним обстрілом. У місті пролунала серія вибухів. Є ще виходи балістики у бік міста. Було попереднє повідомлення. І просив мер перебувати, звісно, звісно ж, в безпечних укриттях, в безпечних місцях. Станом на шосту десять було повідомлення від голови обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, що російська армія завдала щонайменше сім ударів. Інформація про постраждалих та наслідки влучань встановлюється поки що. Є інформація вже станом ближче до шостої тридцять вісім про те, що відомо про постраждалого, отримав поранення тридцятидев'ятирічний цивільний чоловік. Медики екстреної допомоги госпіталізували постраждалих. Постраждалого, ще двоє постраждалих у важкому стані у Салтівському районі. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Постраждалі отримали осколкові травми, госпіталізовані до лікарні. Є влучання снаряду по Київському району. На місці прильоту пожежа, пошкоджене скління навколишніх будинків. У Немишлянському районі удар по приватному будинку, постраждала одна людина. І станом на сьому двадцять чотири було повідомлення про те, що кількість постраждалих зросла до шести. Виникли кілька пожеж у нежитлових будівлях. Рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки ворожих атак. Також російські окупаційні війська від ранку масовано атакують Дніпропетровську область. Ворог намагається знищити енергосистему регіону. Про це повідомляє керівник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, вночі у Кривому Розі завершилася пошукова рятувальна операція після ракетного удару, що стався напередодні. Внаслідок атаки загинув сорокатрьохрічний чоловік, ще сімнадцять людей постраждали, серед них дівчата чотирнадцять та шістнадцять років. Госпіталізовано дванадцять поранених. У будинку зруйнований під'їзд з четвертого по перший поверхи. Також пошкоджень зазнали ще чотири багатоквартирних будинки. Понівечені дев'ять магазинів, харчування, понад два десятки авто. Крім того, загарбники обстріляли Нікопольщину з артилерії, поцілили по Червоногригорівській громаді. Побиті чотири приватні будинки, господарська споруда, сорок сонячних панелей та лінії електропередач, але поранених та загиблих немає.